Я офіційно заявляю.
Ну, то я вже пора.
Він депутат обласної ради. Як він казав, що я ніхто, що ви люди ніхто, коли ми зустрічалися.
Значить, дивіться.
А ти знаєш, з ким я говорю?
Ви просто людей купив, люди за нього
Так, я просто розкажу.
А ви.
проголосували. Скільки багато грошей взяли за ті диктаторські закони, що голосували 16 січня.
Оця от людина, це не людина, це тварина. Вона заявляла, що я депутат обласної ради, ти хто?
Просто
Я ніхто.
я хочу зробити таку коротеньку заяву.
Понімаєш? Ти з ким говориш?
Багато, по 5 мільйонів взяли, а тепер можете жити там.
Ти говориш з депутатом обласної ради.
Шановні друзі, значить, дивіться, по якому поводу дане.
Ми вас не обирали.
Ми вас не вибирали, ви просто
Героям слава.
Значить,
купили людей. Ви людей купили!
якщо ви знаєте, біля міста Хмельницького рішенням сесії обласної, рішенням усіх депутатів сільської ради з Лісових Гриневець вирішили створити культурно-туристичний екологічний центр. І відповідно була виділена земельна ділянка. Для того, щоб хмельничани,
Коли? Ви скажіть, коли виділена?
могли там відпочивати, для того, щоб кожен район міг представити свою історичну
Коли, скажіть, виділялася? Коли вже землі були в власності вже по 2-3 роки людські землі.
потім.
Якого року була виділена під землю?
А давайте на вашей земле сделаем музей.
І де вона виділена? Я вам покажу, от, шановний, от плакат, от де
Давайте на вашей земле музей
Дивіться, далі
виділялася земля.
сделаем.
розповідаю.
От де виділена земля.
У вас есть земля? У вас земля есть?
Коли усі депутати, я...
Земля есть у вас?
Да,
Зачем вам задавать дурной вопрос?
Давайте на вашей земле сделаем музей.
Які усі?
10 соток в мене є.
Точно есть.
Понимаете?
Люстрація должна бути.
Дивіться.
Ядуха.
Покличте Лежанського.
Ви скільки багато вже грошей набрали?
Там ваш друг Лежанський колега стоїть.
12 гектарів,
Так.
Ви разом з Лежанським лобіюєте інтереси чиї?
да.
Я лобіюю інтереси усіх хмельничан.
Лабузяка ядухи.
А ви знаєте, що в цих...
А при чому тут я тут?
Ядухи, А при тому,
Скажіть, будь ласка, вам
Та при чому тут я?
бо за його подачі.
відомо, що в цих людей є свідоцтво про право власності і акти, державні акти люди мають від свідоцтва про право власності.
І я уділяю, яку треба, дивіться, яку треба мати, яку,
Вам це відомо?
Люди вибрали, він людей
дивіться, дайте я скажу, яку треба мати,
Вам це відомо, в цих людей документи. Подивіться на карту, в людей є документи на право власності.
Вот де земля, маркировка, іди сюди, спеціаліст.
Яким чином людську власність можна приймати рішення,
Іди сюди, підійдіть.
так само Лабазюк, той от що.
які ви лобіюєте?
Підійдіть сюди, я кажу, до карти.
яку треба мати свинячу совість, щоб на землях, де люди, вся громада Хмельницької області вирішити створити культурно-історичний центр.
Яку ви ховали, людям не показували. Іди сюди. Не вся, а шестерки. Шестерки. Яких ви пригнали, щоб ви написали заяви.
Вони говорять, вони на цій землі будуть будувати, де є скіфські поховання, де є історія, будувати там котеджі.
От брехло, блін.
Та ви безсовісні
Вот.
Підтвердження покажите.
люди. Саме настояще.
То, що ви кажете, вот, є, вот,
Підтвердження покажите. Підтвердження где?
Де?
Где підтвердження?
археологічні дослідження.
Вот бумаги.
Хмельницькі, Тернопільські, Київські, нема там нічого на тій землі.
Крім того, депутати обласної ради підтримали моє депутатське звернення
Не брешіть людям. Брехуни, блін. Бо вони не знали, ви в оману вели. І ті депутати регіонали підтримали. Ваша зрадницька рада була, там ні одного нормального чоловіка не було.
на прокуратуру, на прокуратуру, на міліцію, на голову
І вони все
Люстрация и смітник.
обласної ради.
скасовують.
Все.
Люстрация и смітник, понятно?
Вони все скасовують, бо це брехня.
Смітник.
Все.
І ви нічого не можете зробити.
Смітник, сейчас подкатимся смітник.
І сьогодні ви прийшли для того,
И будете вы там, понимаете?
Ще морда, блін, закрийся, блін, морда ти, блін, брехлива, блін.
та ви приходите. Ну про що з тобою говорити?
Скажіть, будь ласка,
Іди сюди, блін, іди сюди, подивися.
Ти просто хам.
Іди сюди, подивися, блін. Брехло, блін. Мразь ти паршива, блін.
Щоб наглості хватає брехати. Йди сюди, подивися. Подивися, яку землю виділяли.
Що подивитися?
Вот вам земля виділялася.